Такс. Алло, я ноунейм блогер. Це моє перше норм відео, я з вами хочу поділитися своїми емоціями з користуванням MacBook Pro дванадцятого року. Не з ретіна екраном. Зауважу, я користуюсь технікою Apple, не включаючи... Я не користувався технікою Apple, не включаючи старий iPad чотири, який ми продали три роки тому. А я його останній раз юзав п'ять років, мені зараз тринадцять. І чого я його купив? Чого не ретіна? Хоча б. По-перше, ціна три з половиною тисячі гривень. По-друге, ціна. По-третє, дисководик. По-четверте, у... ви маєте декілька слотів, які можна вставити, вставити модуль пам'яті ді ді ар три. Типу оперативку розширити. А ретіна пішов нафіг, тут все впаяно, тільки ес ес ді-шку замінити можеш. Е... Трекпад тут зашибительний. Па-па-пара-пара-пара-пара. Па-па, ща, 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 ща. Па-па-па-пара-пара-ра-ра-ра-ра. Пара, па, па, пара, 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 пара. Ну, анімації тут зашибенні. Це Каталіна! Старенька. І вона, ну, macOS проверний дизайн. А, ще бісить, що замість контрол V, контрол C, Command C і Command V. З чого? А, ну, наприклад, тут раніше була клавіша Win, ну, в Windows ноутбуках. Win пробіл. А ладно. Command пробіл. Какой Spotlight? Какой Spotlight я мову змінити хочу? Знаєте, що треба робити? Хоп. Хоп. І тут міняєш. Це реально сильний мінус. Ну, трекпад тут по сравнению з ThinkPadами, наприклад, чотириста шістдесят ес, який в мене зараз був. Ну, він зараз вдома, я на відпочинку в Болгарії. Він там говно. По сравнению з цим, це, це шедевр. А, тут реально все плавненько, бачите? Просто реально плавно. Кайфую. Але мені не подобається Finder. Я ніфіга там знайти не можу. Цього нема в сценарії, але просто хотів в iMovie.
Там каже, найди щось через чи iTunes, чи Finder. Записав от сценарій, от типу озвучив сценарій в диктофоні. Що получив? Пішов нафіг. На iTunes. А iTunes нема в App Store. Тому мучаємося. Так. Вибачаюся, б зробив все в iMovie, попитався б розібратися, але ще нічого. І ще п'яте. А, два Thunderbolt, Wi-Fi, ще якийсь. І ще щось. C D, C D карт три п'ять. Це в сценарії не було, але це треба похвалити. Старі ноутбуки це називається. App Store тупо для галочки. Єдине, що я скачав з App Store, це шістдесят секунд. Вот він. І Telegram Lite. Max Fun Control, Zoom. А, а ще може iDownload. Так, я теж скачав з цього. Е, з App Store, вибачаюсь. V L C, Steam. Я скачав з сайтів. iMovie скачав. Ну, оце ось все, крім шістдесят секунд, я скачав з Steam. А Steam скачав з цього сайту. Steam. Тут проблем ніяких немає, але треба просто руки на жопи. Даже з руками жопи це можна зробити. Вебка. Вебка, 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 вебка. Вуаля. Краще Windows, е, тобто краще хромбуків, але не краще якихось, наприклад, за той же самий бюджет нових ноутбуків. Ну, типу ThinkPadів. В ThinkPadах вебка куди краще, але йому дванадцять, а за п'ять, а за три з половиною тисячі можна купити щось по цей. Поновіше. А... PowerPoint тут не підтримується. Тут дофіга не підтримується. Чи катаєш сайт, сайту, чи йдеш на. Тому що App Store пішле тебе нафіг, тому що не підтримується твій macOS Catalina. А це максимально для MacBook Pro дванадцятого року. Для Retina може щось Big Sur, типу щось таке доступно, але лагає там просто бішено. Вроді би. У мене Retina нема.
А знаєте, що залізо в них однаково, тільки екран інший. І все. Але якщо у тебе було вісім гігабайт оперативи, в тебе воно останеться. А тут ти можеш замінити на шістнадцять гігабайт, а ще й L-версію, яка економить тобі заряд. В цьому випадку не буде, тому що ти з восьми на шістнадцять гігабайт, а це два рази більше. Але якщо ти не пос-, якщо ти поставиш L, те буде менші затрати, в порівнянні без L. Це дасть тобі ще хвилин п'ятнадцять. Ще бісить те, що мені постійно треба входити в, е, apple apple точка com. І всякі iMessage, ща, ща iMessage. Сюда подошел. Ща. Ща помилка тут буде. Ща. Помилка, давай. Помилка. Я якщо що, тут все зарегав. Далі. Під час автентифікації сталася помилка. Так само з FaceTime. Де? Ну, в мене айфона нема, тому може в цьому помилка. Ще що? Акумулятор держить три години при активному использовании. Шикарний ноутбук для мене. Для того, щоб YouTube дивитися, фільмчики. Він шикарний. А щось покращити по монтажа, йди він нафіг. Я пробував, даже не буду. Ну чо? Підсумки. Якщо вам треба дешевий ноут, беріть ThinkPad. Якщо у тебе дешевий ноут, ноут з Mac, з macOS, і ви любите апгрейд і дисководи, беріть його. Якщо вам не треба Mac, е, якщо вам не треба дисковод і оперативка, беріть Retina на сто року. Не пожалієте. Але беріть на шістнадцять гігабайт. S S D-шник ви замінити можете. Тому не бійтеся S S D-шники. Ви можете там хоч буде жорсткий диск. Купіть собі S S D-шник і замініть її. Тому що це дуже легко. Тільки треба отвертка. І все, більше нічого не треба. І руки на жопу.